В списке ноль пассажиров, правильно?
Совершенно верно.
На данный момент в списке ноль.
А мало бути тридцять. Це маршрутне таксі зупинили через підозру у нелегальному перевезенні пасажирів. І не помилились. Документів водій не мав, тільки подорожній листок, в якому вказано, що перевезення мало здійснюватися за власними потребами. На лобовому склі чорним по білому написано «Ріпки», а збоку «Горностаївка». В салоні тридцять чоловік, про оплату за проїзд мовчать.
Перевезення власні потреби подразумевает то, что предприятие, в данном случае «Комфорт Автотранс», должно возить своих работников предприятия бесплатно. Имеется власні потреби, там, на экскурсию какую-то там. Транспортное средство работало в режиме регулярных перевозок, про то, что, про, о чем говорил трафарет, на, с- на ветровом стекле репки, сбоку написано «Горностаевка». Значит, у него должны быть документы у водителя транспортного средства. Согласно статьи тридцать девять Закона Украины про автомобильный транспорт. Должна быть схема маршрута, расписание, таблица стоимости проезда.
Таких водіїв можна одразу запросто розпізнати, адже відправляються нелегали не з автовокзалу. Проте, скільки б порушників не затримували, нелегали не зникають, бо великий попит. сорок відсотків всіх перевезень – це відправки від стовпа. Пасажирам все рівно, якою маршруткою їхати. Вони не розуміють, що у разі Д Т П за них відповідати ніхто не буде, адже список пасажирів пустий. Отже, і в маршрутці ніхто не їхав. Транспортна інспекція разом із поліцією наразі перевіряють всі автовокзали області. У разі виявлення нелегалів складають акт та виписують штрафи.
Будет вынесено, скорее всего, постановление согласно статьи шестьдесят, часть первая, абзац три, тысяча семьсот гривен. Відсутність документів для перевезення пасажирів.
Нелегальні перевезення шкодять роботі автотранспортних підприємств і, відповідно, надходженню коштів у бюджет, кажуть перевізники, адже нелегали податків не платять.
Перевозчики, э, закон, которые работают в законных условиях, они имеют дозвола на маршруты, они имеют лицензии, они имеют все необходимые разрешающие документы, каждого пассажира страхуют, ну, по- так, как требует это законодательство. Для бюджета это э, достаточно приличная сумма. У нас в Черниговской области самые такие как бы, э, ну, популярные нелегальные направления — это Репкинское направление, Новгород-Северское направление, Корюковское направление. Там работают э, нелегальные перевозчики, которые, ну, в принципе, процентов сорок, наверное, всех перевозок, вот они э, забирают на себя у пассажиров.
Акти, складені на водіїв, у транспортній комісії розглядаються протягом двох місяців. Проте штрафи не сильно впливають на ситуацію, кажуть перевізники. Що їм ті тисяча сімсот, якщо щодня вони напрацьовують в два рази більші суми, не витрачаючи кошти на страхування, оплату послуг автостанціям, податки. Таким чином водії-нелегали знову повертаються на дороги.